За численними свідченнями студентів і викладачів, протягом місяця увечері після пар коридори навчальних корпусів Криворізького педагогічного перетворювалися на філію Інституту культури. Раціональні математики, ліричні філологи, свідомі історики, спостережливі природничники, мрійливі географи, помірковані психологи, серйозні дошкільники, не кажучи вже про студентів мистецького факультету, всі як один оберталися на артистів. Мета цих метаморфоз була високою – стати студентом року дві тисячі п'ятнадцять. Фішки своїх виступів усі претенденти на це звання, а їх з дев'яти факультетів було по десять, тримали у секреті до останньої хвилини перед початком конкурсу. Але деякі все ж зловилися на журналістський гачок і розкрили карти.
Це наша особиста ідея. Ми придумали ось таке. У нас сьогодні ще є нагородження за номінаціями кращих студентів. Це дев'ять номінацій. Спортивно-масова робота I'm Sportsman and I know it. А потім наші поети – це «Акули пера». А де ти був на першій парі – це у нас лідери в навчально-виховній роботі. Lord of Сцена – лідери культурно-масової роботи. Студактивище – це най-най-най такий ось лідер взагалі в роботі на факультеті. А потім а, у нас ще є номінація Connected People, це інформаційна робота.
У педінституті ідею проведення такого конкурсу сформулювали три роки тому, запозичили кращий світовий досвід і додали до нього власний колорит.
Будуть елементи кікбоксу, а потім буде монолог, це буде на візитку. А домашнє завдання, так як у нас ім'я – це жіночий колектив, ми з жіночим колективом будемо жартувати.
У мене сьогодні буде така патріотична пісня, яка, я дуже сподіваюся, підніме в нашій країні патріотичний дух.
Пісня буде про столовку. Ця тема, вона завжди була актуальна, і ця пісня актуальна для нашого інституту також, і для всіх голодних студентів.
Це буде танець, ми будемо діяти масово, а наостанок домашнє завдання в нас буде дуже такий лі- лірично-патріотичний номер, де я буду співати з маленькими дітьми, з повітряною гімнасткою. Це буде дуже круто.
У якості спеціальних гостей конкурсу студенти запросили волонтерів. Їм вони передали гуманітарну допомогу, зібрану в ході благодійної акції «Небайдужі серця». Організація і проведення різноманітних благочинних проєктів була одним із завдань для претендентів на звання студента року свого факультету. Об'єднана спільною метою молодь вишу, проте не забувала якнайкраще розхвалити саме свій факультет.
Мій факультет, він відрізняється гумором.
Ми дуже свідома молодь, і те, що ті події, які зараз відбуваються, ми на них впливаємо.
Мій факультет крутий, тому що в нас виховують, нас навчають мови, і з цим ми можемо поїхати за кордон.
Рідні стіни, підтримка друзів, схвалення викладачів і усвідомлення власної унікальності допомогла дев'ятьом найхаризматичнішим студентам писати свій статус із додаванням важливого уточнення «Студент року дві тисячі п'ятнадцять».